Мир вам, браття і сестри! Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І у нас одразу з'являється думка: якщо Бог є, якщо ніщо немає інакше, як за волею Господньою, якщо і кожна волосина на голові порахована, якщо все так чи інакше здійснюється згідно божественного плану, то куди дивився Бог, коли потвори гвалтували дітей в Бучі? Чому така кількість нещасть? За що це нам? І за що це нам ми ще можемо сказати за наші гріхи? Але оці от діти, оці жінки, оці абсолютно алогічні і безсенсові звірства і руйнування, яке мали на свою голову люди, які явно не нагрішили настільки жахіть. І з одного боку це законне питання переляканих людей, але з другого боку людина смертна. Тобто ми всі в певному віці дізнаємося, що ми смертні. Оце головний жах. От всі інші жахіття порівняні з усвідомленням власної смертності – це так, дрібні неприємності. До речі, браття, зайдіть на сайт Неоплатонівської академії, в посиланні внизу це є, і прослухайте там вебінари, особливо вебінар «Ніч». Це така п'єса, вона моторошна, вона розкішна, і вона своєрідно зроблена, це потрібно прослухати. Сюжет, там прив'язка до сюжету історично-українського, що 1922 рік, після поразки перших визвольних змагань, суцільна катастрофа, і Коновалець винаймає у Львові квартиру у бабки Шухевича. Це історичний факт. А діячі ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки, які ненавидять середовище УНР, Української Народної Республіки, на жаль, як і часто в нашій історії, майже завжди в нашій історії ми воювали один з одним. Вони посилають Юліана Головінського, це одного з видатних командирів, убити Коновальця, як соратника Петлюри. Але перед тим, як стріляти, він з'являється на квартиру, він хоче поговорити з тією людиною, яку йому доручили вбити. Оця п'єса про цю нічну розмову між цими двома дуже сильними людьми. Вони говорять в тому числі і про жінок. Вони говорять в тому числі про філософію, вони говорять в тому числі про Україну, вони говорять про все. Це треба послухати.
Отже, варто ставити не другорядні питання, чому бувають додаткові неприємності і жахіття, а основне питання, а як же так сталося, що людина смертна? І от людина смертна, ми всі це знаємо, ми бачимо власні слабкості поза межами катастроф, поза межами воєн, поза межами нещасть. Ми бачимо, як погано влаштовані наші суглоби, наш хребет, що ми взагалі погано пристосовані для умов життя на світі. Дуже маленький діапазон температур, в якому ми почуваємо себе комфортно, там 25-27 градусів вже менше, ми вже не можемо бути без одягу, більше нам уже занадто спекотно. Явно занадто велика сила тяжіння для наших кісток. Ми були пристосовані для едему, для меншої сили тяжіння, для менших умов, для однієї температури. Опинившись на світі, ми опинилися в стражданнях. І ми нині мешкаємо у світі, в якому є дефіцит Бога. Мешкати в трагічному світі з дефіцитом Бога, він є, він присутній. Ми так чи інакше стикаємося з божественним проявом. Те, що деякі речі нам здаються прекрасними, те, що ми можемо сприймати прекрасне, це дія Духа Святого. Адже всі речі нейтральні, насправді. Але сама здатність сприймати світ, що-небудь в світі прекрасним, це тільки тому, що ця частина світу наповнена Духом Святим. Власне, це і є його основна функція. Господь воцарився, у красу зодягнувся, чуємо ми під час православної літургії. Краса є основним атрибутом Бога. Але і найкрасивіші речі гниють і розпадаються. Тлін. Ми живемо в трагічному світі. Всередині кожного епосу трагедія, кожний епос трагічний. Починаючи від епосу про Гільгамеша і всі, скільки б їх не було. Трагедія – це основний театральний жанр. Комедія – це жанр другорядний. Звісно, нам хотілося б мешкати в комедійному світі, а не в світі трагедії. Але так сталося. І мислити ми маємо взагалі про смертність і про трагічні основи світу, не про те, що іще, крім всього іншого, трапляються речі, яких ми чомусь з якоїсь причини не очікували.
А чому ми їх не очікували? Просто тому, що відвикли. Раніше людина завжди мешкала в ситуації постійної епідемії, наприклад. Є непогані дослідження зараз по одному римському місту часів розквіту принципату в дельті Ніла. Там люди мешкали дуже мало. Там дуже рідко людина могла бути знайомою зі своїм дідусем, тому що дідусі встигли померти іще до того, як дитина мала можливість з ними познайомитися, тобто усвідомити це знайомство. Кожне римське місто – це ситуація постійної перманентної епідемії. Саме тому варвари так не любили міста, не хотіли там мешкати. Саме тому римська аристократія намагалася мешкати на віллах, де-інде, тільки не в місті, не в Римі, коли отримала таку можливість. І повінь, землетрус і війна. Людство воює 5000 років, а можливо і довше. Тобто це нормальний стан. Короткі проміжки миру – це ненормальний стан. Ми мешкаємо між епідемією і пожежею, між землетрусом і повінню. Це нормальний стан нашого існування. Це нормальний стан світу, в якому є дефіцит божественного. Але смерть, і головне, безглузда смерть, страшна смерть – це є головним стимулом, яким Бог жене нас до Царства Небесного. Якби не смерть, ми були б навіть не тваринами, а рослинами. Ну, нам потрібні страшні стимули просто для того, щоб бути людьми, не хорошими людьми, просто людьми. І цими стимулами ми дорослішаємо, навчаємося і зростаємо. Уявіть собі, що у вас є дитина, і ви хотіли б, щоб ця дитина, коли виросте, була сильною, розумною, ефективною особистістю. Чи згодилися б ви, щоб ця дитина ніколи в своєму житті, в своєму дитинстві не відчувала болю, не відчувала неприємнощів і не стикалася з небезпеками? Вона не виросте тоді ніякою повноцінною людиною. Так само і Бог готує нас нещастями, смертю до життя, до вічного життя в умовах виключно позитивних стимулів. Ми питаємо, добре, ми приготовляємося до Царства Небесного негативними стимулами. А чи не можна було б приготовлятися позитивними стимулами, тістечками?
Чому Бог використовує палку? Чому він не використовує тістечка? Ну, по-перше, використовує таке тістечка і тут, на цьому світі. По-друге, життя з виключно позитивними стимулами – це Царство Небесне. І, мабуть, там ми будемо мешкати в середовищі суцільних тістечок. Але зараз ми мешкаємо поруч зі смертю. Людина була вигнана з Едему, і людина трагічна. Для того, щоб повернутися, потрібно померти. Бог трагічний. Для того, щоб спасти нас, і Богу довелося померти. І цією трагедією потрібно насолоджуватися. Попереду вічність. І з точки зору вічності, чи ми біль відчуваємо одну секунду, чи біль ми відчуваємо 50 років, все одно. Це непомітна миттєвість. З точки зору вічності все одно. Ми маємо прожити це життя. Тим, кому поталанило, проживе це життя як пригоду. Тим, кому не поталанило, проживе це життя з болем. Але за цей біль нам буде відплата на небесах. Ми маємо знати, що таке біль, для того, щоб відчути всі принади Царства Небесного. Ми маємо пережити зиму для того, щоб насолодитися літом. Люди, які мешкають весь час всередині літа, як на деяких тропічних островах, вони не відчувають від нього насолоди, вони не знають весни. Але я хотів поговорити не про страх життя, не про його трагічність, а про жінок, про те, що життя прикрашає. На перших сторінках Біблії ми читаємо, що Бог дав чоловікові рай і жінку для того, щоб вона забрала його звідти. І в нашій вірі жінка – це дуже важливо. Є усталена думка стосовно того, що християнство якимсь чином мізогінна релігія, себто воно недооцінює і пригнічує жінок як таких, що жінка – це завжди пригнічена істота в християнстві. Це абсолютно брехня, браття і сестри. І це брехня, яка сформувалася дуже пізно, уже в 19-му, 20-му і продовжує формуватися в 21 столітті. Ви, можливо, бачили огідний маніхейський фільм про Гіпатію, жінку-математика 5 століття. І от цю жінку, таку чудову науковицю, як зараз кажуть, намагаються зламати українську мову, кажуть, науковицю, Мучив і катував, і знущався над нею натовп оскаженілих християнських фанатиків під керівництвом Кирила Олександрійського. Кирил Олександрійський, печатка апостолів. Це один з отців церкви. І от він чомусь вирішив істрібіть оцю нещасну Гіпатію. Потім ми беремо українську Вікіпедію і читаємо там. Згідно свідчень її сучасників, тобто Гіпатії, Гіпатія була вбита розлюченим натовпом християн або християнськими фанатиками-парабаланами. Відповідальність за що в багатьох джерелах покладається на патріарха Кирила Олександрійського, одного з отців церкви і так далі. Браття, ніколи, ніколи, ніколи за жодних обставин не звертайтеся до Вікіпедії. Вона бреше. Тобто Вікіпедія вся складається з неточностей або з брехні. Слухайте мене, не читайте Вікіпедію. Звертайтеся до паперової літератури, бо якщо ви шукаєте в інтернеті, то шукайте серйозних джерел. Звертайтеся завжди до перших джерел. Вікіпедія – це брехня. І ще раз, дивіться мені в очі. Вікіпедія – брехня. Сподіваюся, ви це запам'ятали. Кажуть, за свідченнями сучасників християн. Справа в тому, що от перший раз казка про те, що християни вбили оцю саму Гіпатію, була розказана через 150 років після смерті навіть не Гіпатії, а Кирила Олександрійського, який нібито ініціював її вбивство. Через 150 років вона була розказана язичницьким антихристиянським філософом Дамаскієм. Такий от був. І всі сучасники якраз описують, як християни були розлючені, збентежені смертю тієї самої Гіпатії. Вона насправді їм подобалася, скажімо, олександрійським християнам, хоча там в Олександрії весь час була дуже жорстока боротьба політична. Взагалі, от Олександрія, взагалі Єгипет – це ситуація перманентного повстання. Весь час всі гризлися з усіма, всі суперечки закінчувалися вуличними бійками, смертями опонентів і так далі. Олександрія була на третину язичницьким містом в ті часи. Третина була юдеї, третина була язичники, тільки третина християни. І між цими групами весь час були сварки. Сварки всередині християн, сварки всередині юдеїв, сварки всередині язичників, війна між єпіскопами і намісниками імператора. І оці от всі розповіді про те, що церква служила державі імператора, церква весь час була в жорстокому, смертельному конфлікті зі світською владою. Часто, між іншим, перемагала в ті часи.
В тому числі і Кирил Олександрійський. Він був не тільки в жорстокому конфлікті з намісником імператора в Олександрії, він був в конфлікті з самим імператором. Та він влаштовував демонстрації в Константинополі проти імператора, і той змушений був поступатися. Це нормальні були демонстрації, блокади, страйки цілком в дусі 21 століття проти центральної влади. Це початок 5 століття. І от ця казка про те, що християни навіщось вбили цю саму Гіпатію, була розказана уже, вірніше, підхоплена уже наприкінці 19 століття. Потім в 20 столітті полюбляли розповідати і маніхеї, і іудеї, і соціалісти, і дарвіністи, і от вся оця от публіка. Чому іудеї? Тому що якраз в рік смерті Гіпатії відбулося вигнання юдеїв з Олександрії. Чому відбулося вигнання юдеїв з Олександрії? Це був результат дуже жорстокої війни, тому що до цього юдеї намагалися вигнати з Олександрії християн, їм це майже вдалося. Тобто вони влаштували християнський погром. Там вже спочатку були не юдейські погроми, а християнські погроми в моді. Це початок 5 століття, це 415 рік. Уже давно християнство домінуюча релігія в імперії. Все вже ствердилося, вже багато часу прийшло після Міланського едикту, слава Богу, вже 100 років після Міланського едикту. І тим не менше ще де-інде продовжуються християнські погроми, зокрема Олександрія. Олександрія – це найбільше місто за населенням тогочасного світу. Там більше мешканців, ніж в Римі, більше, ніж в Антіохії, і набагато разів більше, ніж в Костянтинополі. І поза як наші брати юдеї нічого не забувають, і нам цьому потрібно повчитися у них. От не забувати. Вони пригадали, скажімо, Кирилу Олександрійському і олександрійським християнам початку V століття, вони пригадали це в 19 і в 20 столітті, пригадали через 1500 років. Ну, молодці, і ще раз, потрібно вчитися. Отже, християни не вбивали Гіпатію. Можливо, в цьому натовпі було і кілька християн, які її розтерзали. Але можна точно сказати, що язичників і юдеїв там було більше. Це була політична боротьба. Християни навіть не палили Олександрійську бібліотеку.
Тобто ця от казка про підпал Олександрійської бібліотеки, горіла вона раз 20. Все ніяк не могли допалити. Причому хто завгодно її палив, почали її палити самі язичники, і потім от всі, хто завгодно. І залишилося навіть на праведного халіфа Омара, який добрався в 7 столітті до Олександрії і нарешті спалив всім набридлу Олександрійську бібліотеку. З цього приводу є навіть чудова арабська казка, яку як-небудь я вам розкажу. Або розкажу прямо зараз. От він спалив Олександрійську бібліотеку, але перед тим, як це зробити, він відібрав найбільш розумні книжки. От це самий циміс, от те, що там було потрібно зберегти, погрузив на 100 верблюдів і відправив їх через пустелю в Мекку. І от ідуть ця валка верблюдів, 100 верблюдів, але води нема. І якраз посуха, всякі буревії, і верблюд падає один за одним, і погоничі перекладають книжки на тих верблюдів, ті, що можуть врятувати, на тих верблюдів, які ще залишилися, але падають ці, нарешті йде один верблюд, навантажений тими книжками, які вже не кинулися. І ті книжки – це вже квінтесенція квінтесенції цієї бібліотеки людської мудрості. Потім падає верблюд, і вже один погонич іде з торбою, з книжками, які він зміг взяти з цього верблюда. Не всі ті залишилися, це вже квінтесенція, квінтесенція, квінтесенція. І потім він не може нести торбу, несе тільки одну книжку. Потім не може нести одну книжку, і коли він добирається до Мекки, у нього в руці клаптик паперу. Це циміс квінтесенції, квінтесенції, квінтесенції. Він там вмирає. У нього беруть цей клаптик паперу, і там написано: «Осереддя людської мудрості. Ля іляху і ляху ва Мухаммадун Расулляху». Нема Бога, крім Бога, і Мухаммад його пророк. Але ми знаємо, що мало би бути там написано в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, насправді. Так ось щодо жінок. Жінка мала певні права в Римі, в тому числі і стосовно наслідування. Але тільки в імператорському Римі, вже в пізному період принципату, виникла єретична для античного світу ідея, що жінка може в принципі і, так би мовити, має право з точки зору суспільної моралі відчувати сексуальне задоволення від статевого акту, наприклад. Ця думка не сподобалася і, в принципі, вона не прижилася в античному світі.
І тільки християнство піднімає жінку на небачену висоту. От жінка ще в грецькому світі, наприклад, не в римському, в грецькому світі, це як в ісламському світі, вона не могла, наприклад, сама виходити на вулицю, тільки в супровіді чоловіка. Вона не могла бути присутньою на симпозіумах. Дружина не могла бути присутня на симпозіумі. Симпозіум – це коли збираються друзі її чоловіка для того, щоб пити вино і розмовляти про філософію, наприклад, про політику, про будь-що. Так от жінка цього чоловіка, господиня дому, не була жодною господинею, не мала права там бути присутньою. От, наприклад, гетера могла бути присутня, проститутка, а жінка ні. В Римі так само більше прав у жінок, але все ж таки жінка – це, скажімо, другорядна істота, це істота, яка дуже поступається чоловікам в усьому, в усіх навіть фізіологічних проявах. І тільки християни піднімають жінку на небачену висоту. Християни шанують Бога. Але із людей найбільш шанованою істотою є Пресвята Діва Марія. Християни вводять жінок в число святих, безліч християнських святих жінки. І це їхні зображення в церквах, і на них хочуть бути подібними. Жінка з самого початку відіграє дуже велику роль в християнській спільноті вже з другої половини першого століття. На жінках дуже багато лежить. І жінок слухають, жінки не передують в богослужінні, але й християни завжди розуміли, що є специфічно жіночі і специфічно чоловічі функції. Так ось специфічно жіночі функції, вони не менш важливі, а часто і більш почесні, ніж, власне, чоловічі функції. Уже в лицарські часи, коли християни винаходять ідеал лицаря, це цілком християнський винахід, це щось середнє між античним героєм і християнським святим, то одночасно винаходиться ідеал прекрасної дами. Винаходиться взагалі новий стан душевний. Є ж вроджені стани, а є винайдені стани. Це стан романтичного кохання. Вся подальша європейська література і культура на цьому романтичному коханні. Цього стану романтичного кохання не було до ХІІ століття. Це винахід християнського суспільства. Це ідея про прекрасну даму. Спочатку платонічне кохання, потім романтичне кохання, це провансальська література. І до цього була хіть, був сексуальний шал, було сексуальне задоволення. Але от кохання в романтичному смислі не існувало як почуття, як душевного стану. Це християни.
Що вставати в присутності жінок, цілувати руку дамі, відповідно ставлення і обожнення дами – це продукт християнського суспільства, це продукт церкви. І тільки з занепадом церкви примудряються загнати жінок на фабрики. Весь подальший фемінізм – це боротьба за те, щоб принизити жінку і примусити її виконувати специфічно чоловічі функції, дати можливість виконувати специфічні чоловічі функції і в сексуальному акті, і в соціальному житті. Це гідно, і це, власне кажучи, не потрібно. Тобто, що зробили атеїсти, соціалісти і всякі дарвіністи, це вони взяли жінку як матір, жінку як прекрасну даму, жінку як Богу матір, і спустили її на землю і помістили в виборчу кабінку. Це огідно. Але ми все повернемо. Якщо мене зараз слухають жінки, знайте, ви знову станете прекрасними дамами. Ви знову займете те місце, яке для вас завжди мала церква, яке вона для вас приготувала. Ми здійснимо християнську революцію, і все знову стане добре. І чоловіки будуть чоловіками, а жінки будуть жінками. І жінка – це найвище, що може бути в цьому світі, ну, з точки зору християнства. В цьому світі, створеному Богом. Амінь.